Кіровоградщина займає п'яте місце в Україні за обсягом залучених інвестицій. За шість місяців цього року в область зайшли два мільярди двісті сімдесят п'ять мільйонів гривень із різних джерел фінансування. У п'ятірці територій лідерів по залученню інвестицій місто Кропивницький та чотири райони – Олександрійський, Кіровоградський, Новоукраїнський і Петрівський. Такі результати озвучила керівник профільного управління Вікторія Кулікова. За її словами, за цей рік органами виконавчої влади та місцевого самоврядування вже підготовлено вісімдесят два інвестиційні проекти на суму триста двадцять три мільйони гривень.
За офіціальною статистикою, січень-червень капітальних інвестицій за рахунок усіх джерел фінансування ми збільшили на п'ятдесят сім і п'ять відсотків, посіли п'яте місце за даним показником. Також було збільшено обсяг капітальних інвестицій на розрахунок на одиницю населення. Він також вдвічі збільшився. Що стосується залучення державних інвестицій, я можу сказати, що в цьому році область продемонструвала дійсно професійну командну роботу. Ми залучили сто сімдесят мільйонів по всім можливим джерелам.